Всім привіт! Трішечки з'явилось часу зняти відео. Думала це не робити, тому що нічого ще мені показувати вам. Але, мабуть, коротеньке відео все-таки зніму і покажу вам, що у мене робиться зараз в саду. Дуже нетиповий рік. Цьогоріч видався у мене. Ось так виглядають зараз в мене троянди. Отримали дуже великий стрес. Знову були морози у нас. І вони тільки-тільки оговтуються після них. Ось такі були вже гарні кущі з гарними такими бутонами, але прийшлось все ось так обрізати. Дуже шкода. Чомусь останнім часом в нашому регіоні на півночі України це повторюється дуже часто. Ось бачите, деякі бутончики вціліли. Ось це Мануель Канулус. Я, звісно, після морозів їх обробила антистресантами, мегафолом, але цього мало. Буду ще обробляти вже на вихідних. Ну, ось так теж, бачите? Ось такі трояндочки перші, які були приморожені. Ось так. Відквітли вже, ну і квітка була така, неповноцінна квітка.
Ну, маю надію, що ці бутони, які ще не розквітли, будуть вже гарними. Ну, в основному все ще стоїть на бутонах. Ось така зараз Golden Celebration і Абрахам Дербі. В таку пору вже минулі роки вона стояла вся в квітах, але цьогоріч ось так. Ну і дивіться, ось бутончики, які якось збереглись, але вони неповноцінні. Вони вже не зможуть так розкритися повністю і мати велику квітку, як зазвичай має Абрахам Дербі. Кронпринцеса Маргарет. Я її теж обрізала. Залишились деякі квіточки. Але теж, бачите, будуть ось такі неповноцінні. Треба було ці обрізати, але пожаліла, чесно кажучи. Ось так. Цей рік видався складним для всіх. І для України також складний, дуже важкий для Сумщини. Дуже важкий особисто для мене. І дуже важкий для троянд. Ось Ред Леонардо да Вінчі. Ось такі справи. І дивіться, бордюр Камей.
Дуже швидко оговтується. Гарні кущики. Також, бачите, ось пускає базальні. І цей, і цей кущ. Тому я думаю, що буде все добре з нею. Ну, ось теж, бачите, текіла. Ось таке наробив мороз. Але деякі троянди все-таки, не дивлячись ні на що, квітують. Ice for you. Дуже витривала троянда. Можливо, тому що в затишку в мене тут під аркою, тому вона збереглась. А можливо, вона така і є. Дуже гарна троянда, подобається мені вона дуже-дуже ароматна, з гарною такою квіточкою, серединкою. Просто красуня. Аромат стоїть, такий приємний аромат. Ой, обожнюю її. Ну і Blue for You починає. Теж чудова троянда. For You Eyes Only. Бачите, перші квіточки теж трішечки були, мабуть, бутони пошкоджені, тому вони ось такі дрібненькі. Але ось багато таких. Я думаю, що ці розкриються вже повноцінними квітками будуть, гарними. Ось так. Ну і починає квітнути моя арка Симпатії. І ось перші квіточки Фламентанс. Але ще основна маса квітів стоїть на бутонах.
Так радувалась на початку весни. Едгар Дега наростив такий гарний кущ. І раптом морози. Підмерзли бутончики, звичайно. Тому квіточка ось така дрібненька. Обрізала, звичайно, теж, але не все обрізала. Тому ось такі дрібні, дрібні квітки вийшли в неї. Ой, нещасні троянди. Бачите, що робиться. От я думаю, якби травень у нас був тепліший, хоча й були морози, але постійно нічні температури в нас були дуже низькими, 3 градуси тепла, 0, навіть мінуси. І так весь місяць. Коли троянда потрібна була сила, тепло, щоб набирати свою масу, погода так зробила, що трояндам було дуже важко. Агнес Шилінгер. Бачите, обрізала, такі гарні були бутони. Все прийшлося обрізати. Але вона все одно, дивіться, випускає і розкриває свої квіточки. Дуже важко трояндам, дуже. Ось бачите, Deep Impressional. Ці верхні бутончики підмерзли, і вона відразу видає нові. Дуже сильна троянда. Ну, тепер краса буде пізніше.
Хоча б у червні не було морозів. Обрієта досі квітує. Наперстянка починає квітувати. Хости майже всі теж померзли. Єдина ось трішечки залишилась. Теж було пошкоджено трішки верхушечки, ось бачите. Але основний кущ зберігся, ну ось такий має вигляд. Ну і, звісно, дуже багато було сліпих паганів. Деякі троянди я обрізала, на інші немає часу. Вже буду обрізати на вихідних. Діді Бріджвотер так радувалася, збереглася гілочка велика, я її сюди направила на арку. І всі оці пагони були сліпими. Залишилось з бутонами три. Бачите, ось три пагони. І то квіточка маленька. Все обрізалось, тому що все було сліпе. Вільям Шекспір 2000. Ось так. Пускає нові пагони з кожної пазухи. Бореться за життя троянда. Ой, все таке нещасне. Перша квіточка піона. Ну, назву не знаю. Молодий кущик, посаджений в минулому році, але ось уже такий. Ось на цьому буду закінчувати своє відео.
Нічого гарного у мене зараз в садочку немає. Ну, жимолость ось квітує, так пахне. Але будемо надіятись і вірити в те, що буде все добре. Слава Україні! Героям слава! Чекаємо на краще.